Час новин на телеканалі «Еспресо», у студії Ірина Коваль. До найважливіших подій в Україні та у світі. День дві працівниці обленерго поранені на Запоріжжі. Ворог вгатив по енергооб'єктах, поінформували в Міненерго. В однієї з поранених опіки обличчя, рук та голови. Загрози її життю нічого немає. Друга у важчому стані, вона отримала опіки та контузію. Внаслідок атаки пошкоджене обладнання, і це призвело до знеструмлення значної кількості споживачів. Київ поринув у блекаут. У столиці великий дефіцит електроенергії навіть для забезпечення критичної інфраструктури після чергового російського обстрілу. Енергетики працюють, але ситуація надзвичайно складна. У місті застосовані екстрені відключення світла та розгорнуті пункти незламності, поінформував міський голова Віталій Кличко. Окрім того, близько 500 багатоповерхівок залишилися без опалення. Рух трамваїв і тролейбусів призупинений, додали у Київпастрансі. Щоб зберегти транспортне сполучення, організовані дублюючі автобусні маршрути. День кадрових змін у Верховній Раді. Парламентарі проголосували за звільнення Василя Малюка, Дениса Шмигаля та Михайла Федорова. Більше розкаже наша парламентська кореспондентка Катерина Галко. Вона зараз з нами наживо. Катю, я тебе вітаю і чекаю від тебе подробиць.
Вітаю, Іру, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Тож сьогодні фактично перший пленарний день народних обранців у цьому новому 2026 році. Його розпочали з кадрових питань. Фактично перед цим був ще один законопроєкт щодо засад житлової політики, який розпочали розглядати ще минулого року. От його швиденько розглянули і далі перейшли до кадрових запитань. Як ми уже знаємо, відбулися станом на 15:00 три звільнення в українському парламенті. Мова йде про звільнення міністра оборони Дениса Шмигаля. Звільнення його набрало 265 голосів. За це звільнення не голосували представники Європейської солідарності та «Голосу». От Денис Шмигаль сьогодні прийшов, відзвітував у Раді. Так само прийшов і Михайло Федоров, виходить уже колишній очільник Міністерства цифрової трансформації. За його звільнення проголосували 270 народних депутатів. І серед них також жодного представника фракції «Європейська солідарна» та «Голос». Ну і також дуже цікаво і напружено проходило звільнення екс-очільника тепер Служби безпеки України Василя Малюка. За його звільнення проголосувало дещо менше народних обранців, саме 235, і також жодних представників опозиції. От і далі розпочалася перерва. Прямо зараз відбуваються засідання відповідних комітетів, а також згодом відбудеться погоджувальна рада. І от Орієнтовно за годину ми перейдемо знову до пленарного засідання і будуть вже призначення. Сьогодні Денис Шмигаль, ймовірно, очолить Міністерство енергетики, Михайло Федоров очолить Міністерство оборони, а також буде обраний новий очільник Фонду державного майна. І є розмова, що ним стане голова комітету з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха. В порядку денному немає питання щодо призначення нового голови Служби безпеки України. Тож будемо слідкувати і сповіщати про все наших глядачів. Іро, передаю етер тобі.
Катю, дякую тобі за цю інформацію. Це була Катерина Галко з нами, а ми рухаємося далі. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив ураження підприємства з виробництва БПЛА у Ростовській області Росії. Успішно атакували і інші цілі на тимчасово окупованих територіях. У ніч на 13 січня підрозділи Сил оборони України завдали удару ракетами українського виробництва по підприємству «Атлант Аеро» в російському Таганрозі. Воно здійснює повний цикл проєктування, виготовлення та випробовування ударно-розвідувальних безпілотників типу «Молнія», а також комплектуючих до дронів «Оріон». Зафіксовані вибухи та пожежа в районі виробничих корпусів. Масштаби збитків уточнюються. Також наші оборонці уразили низку цілей ворога на тимчасово окупованих територіях України. Поцілили по зенітних ракетних комплексах, радіолокаційній станції, складу боєприпасів та живій силі росіян. Результати уточнюються. Заступник міністра закордонних справ Польщі Марцін Босацький вшанував пам'ять поляків та українців, закатованих НКВС. До нього доєдналися члени польсько-української парламентської групи та посол Польщі в Україні Пйотр Лукасевич. Покладання квітів відбулося на меморіалі у Биківні під Києвом. Тут поховані близько 2000 поляків, розстріляні за наказом Сталіна.
Tutaj w Bykowni
Тут, у Биківні, гинули патріоти як польські, так і українські, які протистояли радянській тоталітарній ідеології, які боролися за свободу своїх народів, польського та українського. Це місце є надзвичайно символічним саме для цієї солідарності між нашими двома народами.
Росія робить все для того, щоб Польща припинила підтримувати Україну. Коли це відбувається, наслідки цього ми бачимо тут у Биківні. Гинуть і поляки, і українці. І ми якраз домовляємося, як зробити так, щоб боротися з дезінформацією в Україні антипольською, а в Польщі з антиукраїнською. Це тим більше важливо, що там дуже багато українців, які знайшли там прихисток, які там працюють, яким допомагає польська держава.
Готувалися підірвати поліцейських у Херсоні і після цього втекти до Росії. Служба безпеки України затримала двох агентів ФСБ, які готували замах на співробітників місцевого підрозділу Національної поліції. Зрадники мали підірвати декілька службових авто разом із українськими правоохоронцями. У разі виконання ворожого завдання російські спецслужби обіцяли їм евакуацію до Росії.
Підготовкою теракту займалися двоє місцевих безробітних. Вони облаштували на балконі тимчасового помешкання приховану відеокамеру, яка знімала режимний об'єкт. Відстежували графік роботи поліцейських та їхнє переміщення на службових авто. Згодом планували закласти саморобні вибухові пристрої під кузови поліцейського транспорту та дистанційно підірвати його у момент перебування там правоохоронців. Нині вони під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення. Такими були новини на цей час. Більше читайте на нашому сайті.